Привіт, друзі! Сьогодні сонячний осінній день, і ми знову виїхали на велосипедну прогулянку. І з приємного, що ми вже побачили, проїхавши кілометрів з 10, це жовте листя, тобто починається золота осінь. Із неприємного це кілька разів зустрічалися уламки боєприпасів рашистів на полях. Звісно, це сумно, але це факт. Сьогодні наша мета відвідати такі села нашої рідної Харківщини, які мають дуже давню історію. Вони з'явилися на початку всередині 19 століття, але як населені пункти. Та, звісно, життя тут вирувало набагато раніше. І зараз я знаходжуся біля поля, де відразу ж перед нами відкриваються два пагорби, якими є, власне, кургани. Дуже стародавні кургани. Це означає, що люди в цьому степовому краї селилися давно, були давно. І тому наша мета сьогодні знайти якомога більше всього цікавого і з історичної точки зору, і з біологічної, краєзнавчої, та і взагалі якісь враження. Тож дивіться, далі буде. Прямо в степу знайшла ось таке величезне розлоге дерево. Це ясен. Я думаю, що він народився ще тоді, коли й мене на світі не було, і почав рости у цьому степу. А через те, що йому тут вільно, він ось такий дуже потужний. Зовсім неподалік від мене степові схили, просто неймовірної краси, хоч і осінь, але оці атмосферні такі схили, горби, яруги – це саме ландшафт степового краю. А якщо говорити про негативне, а як же ж про нього не говорити, тому що воно є, на жаль, цей ясен гине, тому що його знищує ясенева златка. От видно, що в нього кора така дуже облуплена, подовбана, вся в дірочках. Тобто, якщо вона від нього не відчепиться, то років зо 5 і, на жаль, це потужне дерево загине. Степові схили Розпахані людьми, звісно, там поля, на яких вирощується пшениця, але поруч з тим залишилися і степові ділянки, на яких діяльність людини ще не дуже спостерігається. Отримала поранення від ясеня через неуважність. <laughs> Ну нічого, це не страшно.
Людина доволі сильно змінила степову місцевість та всі ці екосистеми. Наприклад, індустріалізація на початку ХХ століття виснажила запаси прісної води на сході України. Тому наприкінці 60-х років було вирішено побудувати канал Дніпро-Донбас для перекидання води з Дніпра до Сіверського Дінця. Канал проходить по заплавам річок Оріль та Орілька і, звісно, змінила не тільки водостік цих річок, але і екосистеми навколо. І хоч канал – це штучна водойма, але навколо нього все одно утворилася така навколоводна екосистема, що ми зараз і побачимо. Дивовижно, але після такої шаленої засухи ми знайшли у невеликій калабані ряску. Це найменша квіткова рослина світу. Що цікаво, що в цієї рослини не існує розчленування на стебло і листя, а все тіло представлено ось такою зеленою пластинкою, що несе знизу один корінець. Ряска цвіте дуже рідко, а розмножується ось так вегетативно і плаває на поверхні води. На жаль, останнім часом ряска стала доволі рідкісною рослиною для прісних водойм України. Біля водних угідь ну страшенно полюбляє оселятися тополя біла. Вона дуже полюбляє набирати у свій стовбур побільше води. І тому ми бачимо хащі цієї тополі, яка легко розмножується кореневими паростками і займає всю територію. Але поруч із тим, саме її найбільше полюбляє напівпаразитична рослина омела. І хтось із місцевих скаже, так вона начебто у нас і не зустрічається. А от і помиляєтеся, бо я сама була в шоці. Бо я сама була в шоці, побачивши один екземпляр на клинку, поки що на клинку, але птахи легко рознесуть насіння омели, і цей напівпаразит прикріпиться своїми присосками-гаусторіями до будь-якої гілочки і буде висмоктувати із дерева усі його поживні речовини, що призведе до його загибелі. А ось маслинка вузьколиста стала настільки звичною для нашої місцевості, що ми на неї навіть уваги не звертаємо. Птахи охоче поїдають її солодкі плоди, але насіння не перетравлюється, і тому птахи розносять їх і розносять знову і знову. Так маслинка захоплює нові території. Настільки, що цю рослину занесли до переліку чужорідних видів дерев, заборонених у відтворенні лісів. Може й так, але скільки ж смаколиків вона дає різноманітним диким тваринам. Та що там, її плодами люблять ласувати навіть хижі тварини, цим самим очищаючи свій кишечник від гельмінтів. А ще До того ж і заселяє непридатні для інших рослин ґрунти і створює зелені хащі. Мало хто знає, що маслинка утворює своїми коренями симбіоз із бактерією, яка здатна фіксувати азот із повітря, і цим самим маслинка вузьколиста збагачує азотом ґрунт навколо себе. А ще не забуваємо, що серед її колючого гілля полюбляють оселятися різні птахи, наприклад, будують свої гнізда сороки. А от біля стовбура ховаються фазани зі своїми родинами та інші дикі тварини.
Ну що ж, ми знаходимося поблизу села Артільне, яке було засноване ще всередині 19 століття. Що цікаво, що його назва змінювалася. А чому, я зараз вам розповім. Та село з дуже цікавою історією, цікавими традиціями, дуже цікавими класними людьми, і тому із задоволенням трішечки з ним вас познайомимо.
Близько 300 років тому ця місцевість із родючими чорноземами представляла собою суцільну пустелю. В неосяжних степах, вкритих високою ковилою, гуляли дикі кабани і вовки. Влітку над річками Оріль, Орілька, Бритай, Попільна, Тернівка кружляли ніким не стривожені журавлі, лелеки, плавали дикі качки та гуси. Мовчав безлюдний степ, лише інколи тишу цього мальовничого краю порушували жорстокі битви наших пращурів з половцями, турками чи кримськими татарами. Колишній степ з гігантською рослинністю, річки, багаті рибою, приваблювали у ці краї кочівників – хазар, печенігів, половців, монголів, а пізніше кримських татар. На цій території відбувалися битви між князями. На цій землі, спливаючи кров'ю, гинули половецькі нападники, від меча дружніх русичів гинули печеніги. Архівні документи свідчать про тяжкі бої в цій місцевості Ігоря Святославовича з половцями. Начебто у суботу 11 травня 1185 року полки Ігора, переслідувані половцями, в районі теперішнього села Артільне перейшли річку Орільку. Відрізані ворогами від прісної води, вирішили пробитися до Сіверського Дінця, але потерпіли невдачу. Половці перетнули шлях і 12 травня відкинули дружини Ігора на південь. Відбувся жорстокий нерівний бій, в якому дружина Ігора загинула. Цей похід Ігоря Святославича оспіваний у відомій всім поемі «Слово о полку Ігоревім».
Це село знаходиться біля річки Орільки. Ну, звісно, на жаль, вона вже пересохла, але ж колись раніше вона була доволі повноводною. І саме з цією річкою, згідно з переказами цього села, історією цього села, пов'язана дуже одна цікава подія ще часів середньовічної України.
Сьогодні від цієї річки залишився хіба що очерет та рогіз, але от населення посадило на цих берегах такий лісочок сосновий, і тому тут теж доволі затишно. Правда, як видно, засуха цього року випалила всю траву, і тому, на жаль, пейзажі доволі такі сірі і непривабливі.
Це село у різні часи мало різну назву. Його називали Чунішине або Чуніхівка. І згідно цієї назви, то селу вже близько 250 років. Пізніше, у 1861 році, його перейменували в Артільне. Що цікаво, що згідно з останньої програми перейменування населених пунктів, Артільне теж потрапляло у цей список. Але насправді місцеві жителі відстояли свою назву, тому що назва цього села Артільне зовсім не пов'язана із радянським минулим. Чунішиним його називали за прізвищем поміщика, який тут мешкав і тримав всі оці родючі землі. Згідно з переказами, пізніше сюди приїздили підрядники і наймали артілі для роботи. Звідси і пізніша назва села Артільне. Як бачимо, із радянщиною немає нічого спільного. Станом на 1886 рік у селі Артільне мешкало 635 осіб, налічувалось 104 дворових господарства, існували православна церква, школа, земська станція та дві лавки. Відбувались три ярмарки на рік, а це на той час було ого-го як круто. Під час виступів 1905-7 років повсталі селяни підпалили поміщицьку економію, за що царські власті заслали на каторгу до Сибіру аж 6 осіб. У роки національно-визвольних змагань у селі перебували українські війська. Денікінцями були розстріляні деякі місцеві мешканці. А під час організованого радянською владою голодомору 1932-33 років померло щонайменше 41 житель села. Люди цього села завжди живуть як одна величезна дружня родина. В радянські часи тут функціонувала чудова художня самодіяльність, де звичайні селяни ставили неймовірно цікаві спектаклі, постановки, їздили по інших селах на гастролі. А в самому селі організовувалися різноманітні ярмарки або відбувалися фестивалі місцевого розливу. І по сьогоднішній день ось цей кістяк такої дружби, він відчувається, тому це дуже патріотичне село, дуже згуртоване. Тут є кілька місцевих агрофірм, які, власне, завжди вболівають за долю цього села. Тут навіть досі збереглася 11-річна школа, що дуже рідкісним є явищем для сільської місцевості.
До речі, а перша школа у селі Артільному з'явилася наприкінці 19 століття. Це була трирічка, але потім вона розширювалася. Правда, у часи Другої світової війни будівля була значно пошкоджена, але з часом відбудувалася. Та згодом збудовано було нову школу, сучасну, а от стара будівля поступово приходить у занепад. Але цікавим у ній є те, що в ній поєднані архітектурний стиль кінця 19 століття, початку 20 століття, тобто трішечки відчувається радянщини, трішечки відчувається вже часів незалежності, але будівля в аварійному стані і тому доживає свого віку. Та що цікаво, що традиції наскельних малюнків зберігаються ще і з часів печерних людей, і до сьогодні. Правда, трішки стилі змінилися, зображення та слова. А так, традиції є традиції.
Ми проїхали повз всілякі степові схили на старих картах. Там показані різноманітні хутори, звісно, немає і сліду. І нарешті довгоочікуване село на нашому шляху, село Українське. Воно більш нове, але теж по-своєму цікаве, тому що теж розташоване біля річки. Ну що ж, помандруємо в нього і подивимося, як сьогодні живуть люди.
На початку здалося, що це село зовсім невелике, але чим далі ми їхали, тим більше бачили будиночків, охайних подвір'я. До речі, з інформації в інтернет ми дізналися, що це село було засновано в 1908 році і називалось Велика Яблочина. Ось така цікава назва. А з 1959 року воно значилося як село Петрівське, тому доволі нещодавно село отримало таку патріотичну назву Українське. Тобто село давнє, але живе тут немало мешканців, кинутих будинків практично ми не бачили, а із цікавого ми помітили, що тут велика кількість таких старовинних будинків із цікавою сільською архітектурою, традиціями. А якщо бути ще уважнішими, то можна помітити, що протягом всіх вулиць зустрічалися велетенські тополі. А це означає, що їм років за 70, а то і більше. Дивовижно, що цих велетнів і досі не знищили. Вони охайно обрізані, доглянуті і радують око місцевих жителів, а заодно очищають повітря. Адже серед листяних дерев нашої місцевості тополя вважається найкращим очисником повітря. Ну а ще вони дуже ж полюбляють смоктати воду своїм довжелезним корінням, а води тут предостатньо, адже село стоїть на березі річки Орільки. Я зараз скористаюся своїм архівним відео і покажу вам, що з іншого боку цього села. Одного разу у червні ми вже відвідували заплави місцевого водосховища. Це неймовірне видовище, яке представлене водною екосистемою. Погляньте, яка тут краса, неймовірна кількість різноманітних водоростей, водних рослин, очерет, рогіз. І у всьому цьому мешкає велетенська кількість різноманітних птахів, комах, риб, інших тварин. А ще й до того ми плавали на човні, плавали у надвечір'я, тому застали неймовірне видовище. Якраз був період розмноження птахів, і найпрекраснішими, звісно, були лебеді, особливо хлопчики-лебеді, які красувалися самі собою, а також дівчатка-лебеді, які доглядали за своїми малятами. І я вперше побачила, які слухняні пташенята у лебедів. Сказала їм на своїй мові вишикуватись рядочком, і вони за неї слідують. Вони ввечері випливли повечеряти і, слухаючись маму, ось таким рядочком рівненьким пливуть за нею і її слухаються. Уявіть собі, що жителі села спостерігають цілий рік за ось цими явищами природи, за тим, як вона відновлюється навесні чи засинає восени. Я думаю, що жити тут просто прекрасно, тому що вони бачать і приліт птахів, і відліт, і як розквітає степ, степові схили, як прокидається ось ця велетенська водойма, відновлюється природа.
Ну, я думаю, це дуже надихаюче і можна тільки позаздрити жителям села. До речі, вони теж не ловлять гав, а тому у місцевих жителів стоять пасіки. І вперше саме в цьому селі я зустріла рослину, яка називається фацелія. У дикій природі вона поширена лише на американському континенті, а до нас вона завезена як культурна рослина, і це неймовірно прекрасна рослина-медонос. Тому люди, які турбуються про взятки бджіл із власної пасіки, просто сіють цю рослину, вона багаторічна, і тому кілька років бджолам не треба далеко летіти, ось він, нектар прямо під носом. І що цікаво, що зелену масу цієї рослини може поїдати домашня худоба, як от свині, вівці чи корови. А коли період цвітіння завершується, господар вважає, що йому вже не потрібно утримувати цю зелену масу, він просто використовує фацелію як зелене добриво. Тобто цю рослину переорюють і утворюється ось такий сидерат, зелене добриво. Класна ідея, чи не так? А ще на шляху ми заскочили до місцевого магазину, щоб купити хлібчика та охолодитися морозивом. І, по-перше, що помітили, це те, що хліб із пекарні Дніпропетровської області. І це не просто так, адже це село дійсно територіально знаходиться ближче до Дніпропетровщини. Тому тут в магазині не зустріти наших харківських відомих хлібопекарських фірм. Жіночка в магазині, продавчиня, впізнала руду біологію, тобто мене, накидала мені купу приємних компліментів, від чого морозиво нам здалося іще смачнішим, а також її слова мотивували мене, зокрема, для подальшої діяльності, підняли настрій, додали сил, і ми рухалися далі.
Тож нарешті добралися до ось такої величезної водойми, біля якої і стоїть село Українське. Було помітно, що у кожному подвір'ї, майже у кожному, є різні човни. От, ну, запах повітря тут неперевершений, пахне ставочком, вологою. Це класно. Ну, а в нас черговий привал. Друзі, ми прибули до цього водосховища, і відразу я тільки наблизилася до берега, і вже відразу краса, Соня. Ось тут дуже обережно, там просто сюрприз буде. Давайте подивимося, хто там є. От, гляньте. Далі, далі, далі проходь. Дивіться, оце сіренький, це молодий лебідь. Бачите, він уже начебто, ну, такого величенького розміру, але це ще молодий. Ну, а білий то або його тато, або мама. Ну, а можливо, Братик чи сестричка, які доросліші, от вони вже тут вечеряють. У лебедів довгі шиї для того, щоб можна було діставати із дна всілякі смаколики. Якщо придивитися, то там вдалині їх дуже багато. Взагалі тут поруч знаходиться орнітологічний заказник пташинний. А орнітологія – це наука про птахів. Ось на отих далеких острівцях і знаходиться ось цей орнітологічний заказник. Заказник – це така невелика територія, де охороняються певні види тварин чи рослин. Ну, в даному випадку це орнітологічний. А звісно, зараз осінь і таких звуків не чути. Але, якщо чесно, Соня, ти чуєш тут запах чи ні? Чуєш так? Запах гниття. Звісно, все те, що влітку біомаса, яка накопичувалася, вона починає перегнивати. Ну, скоріше за все, і смакують. Все обліплено прісноводними мідіями. Звісно, вони вже всі загинули, лише мушлі одні залишилися, але і вони теж стануть такою переробленою сировиною для майбутніх організмів. Хоча вода доволі чиста, тому що температура знизилася, а це означає, що і розмножуватися водорості вже будуть менше, всі готуються до зими, до холодів. Хоча рибок плаває доволі таки багато. До речі, як і рибалок плаває теж доволі багато, значить, вони знають, що тут може бути гарненький вилов. Ну що ж, друзі, ось така наша мандрівка вихідного дня. До речі, саме сьогодні відзначається День туризму та спорту, так що ми з Сонією відзначили його просто чудово, вловивши останнє таке літнє тепло, помандрувавши на таку далеку відстань. Якщо чесно, я в себе не вірила, Соня в мене вірила, але <laughs> нас ще чекає дорога назад. Ну що ж, лебеді зовсім не бояться нас, ви бачите, це дуже прекрасно. Вони навіть не звертають на нас уваги, це означає, що вони довіряють нам, людям. Якби я була письменницею 18 чи 19 століття, то, мабуть, би була дуже рада, що знайшла таке перо, яким я зможу писати свої твори. Але я письменниця 21 століття, тому я пишу ручкою.
Вранішній дощ з листями заколисує осінь дерева. У костюмах, нарядах з намистами вона пані, вона королева. Треба встигнути осінь зловити її розквіт у барвах вогню, доки ти у щоденних битвах заховався у власну броню, у люстерко надивиться пані і не вловить вже жоден смартфон її сутність, тоненькі грані, швидкоплинний яскравий сезон.
Не витримують листя, як влітку, навіть мжички лягають безсило, доки осінь не схожа на тітку, доки пристрасне осені тіло, насолоджуйся тим, що вражає. Замість сотень проблем і турбот, чуєш, дощ у садах накрапає, жовте листя танцює фокстрот, чи гопак, а чи пристрасну румбу, підкоряючись подиху вітру, на доріжках, дорогах, на клумбах презентує мазками палітру. Нам усім трохи сумно, бо швидко колообіг до нас, після нас. Що не встигнув зробити ти влітку, попроси на це в осені шанс. Злива листя і хмари з ефіром, споконвічна жовтнева врода, доки грудень не прийде звіром, замиловує ніжна погода.
Отож, ми трішечки відпочиваємо і рухаємося додому. Обов'язково робіть такі мандрівки, адже це сьогодні дуже необхідно для того, щоб допомогти самим собі пережити ось ці неприємні страшні часи. А ми із Сонією щиро дякуємо Збройним силам України за те, що в нашому рідному краї тихо та спокійно, і ми можемо здійснювати ось такі чудові прогулянки. І не забудьте донатити своїм перевіреним волонтерам.